Більшість коштів, які Сполучені Штати виділяють на допомогу Україні, використовуються всередині США, забезпечуючи значні інвестиції в американські заводи, пише Вашингтон Пост. Тим не менш, станом на зараз Конгрес все ще не перейшов до розгляду нового пакету допомоги для України. В адміністрації Білого дому наголошують, якщо на оборону кошти все ще є, то гроші на економічну та гуманітарну допомогу вже вичерпались. Представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі в четвер під час брифінгу вкотре закликав Конгрес ухвалити додаткове фінансування для України, причому в об'єднаному пакеті, який запропонувала адміністрація. За останніми подіями в Конгресі стежить наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вона приєднується до нашої студії з Капітолійського пагорбу. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталя.
Катю, коли може Конгрес погодити надання додаткової допомоги Україні і якими можуть бути умови її надання? Що кажуть законодавці?
Власне, Сенат каже, що перейде до розгляду додаткової допомоги Україні вже наступного тижня. Більш заплутана та складна ситуація у Палаті представників. І, власне, із законодавцями як республіканської, так і демократичної партії в Палаті представників поспілкувалась я учора. І безпосередньо я запитала їх, якими є реалістичні терміни, коли погодять додаткову допомогу Україні, і чи вдасться їм це зробити до кінця цього року. Більшість законодавців як демократів, так і республіканців були оптимістичними і казали, що їм вдасться це зробити до кінця року і навіть до Різдва, але були й такі, які казали, що голосуватимуть проти додаткової допомоги Україні, зокрема через корупційну ситуацію в Україні. Пропоную послухати.
Uh, Yeah, I do. I think we're gonna see a package coming from the Senate, um, not uh, this week, but perhaps uh, next week.
Так, я думаю, що ми встигнемо. Вже незабаром Сенат презентує відповідний законопроект. Не цього тижня, але, можливо, наступного, оскільки тривають обговорення щодо положень про безпеку нашого власного кордону.
Uh, a lot of debates on the border security provisions. And um, I know that in the House, we'll either be looking at our own package or uh, if the, the border security is strong enough, we can put that Senate package on the floor again.
Натомість у Палаті представників ми або розглядатимемо свій власний законопроект, або якщо заходи щодо охорони кордону США будуть достатніми, ми можемо винести на голосування законопроект Сенату.
But the decision has not been made yet, but I do feel very, you know, optimistic we're gonna get all the threats addressed.
Остаточного рішення наразі немає, але я оптимістичний, що нам вдасться впоратись з усіма загрозами.
Uh, I would be voting against the additional funding.
Я голосуватиму проти додаткового фінансування для України через рівень корупції та відсутність перевірок.
Uh, the level of corruption, the lack of oversight, and the fact that we're thirty-four trillion dollars in debt.
Окрім того, ми маємо власні тридцять чотири трильйони доларів держборгу, і я не бачу мирних переговорів.
And I haven't seen where a peace negotiation, um, I just don't see where continuation of more war, where anyone actually wins in the end, especially when it comes to Ukraine.
Я просто не розумію, навіщо продовжувати цю війну, в якій не буде переможців. Особливо це стосується України.
Uh, it's not easy, but, uh, we don't have a choice.
Це буде нелегко, але у нас немає вибору.
We have to do it, and we have to find, uh, a path.
Ми повинні це зробити, і ми повинні знайти шлях.
So whether it is in a combined bill, standalone bill, which looks most unlikely, uh, but whatever, uh, vehicle is, is available, we have to make sure that we provide the aid that, uh, Ukrainians need to continue their defense of their country and their independence.
Незалежно від того, чи цей законопроект буде винесено на голосування пакетно з іншими питаннями, чи окремо, що виглядає малоймовірним. Але незалежно від того, яким чином це буде зроблено, ми маємо переконатися, що ми надаємо допомогу, яка потрібна українцям для продовження захисту своєї країни та незалежності.
Це питання дещо ускладнилося через те, як його представили та з якими законопроектами пов'язали. Але я думаю, що ми ухвалимо допомогу Україні як військову, так і економічну і гуманітарну. І я думаю, що це буде зроблено до кінця року.
Ми просто мусимо встигнути заради стабільності нашої підтримки народу України, який повинен мати можливість продовжувати війну з Росією, з агресором, а також продовжити нашу економічну та гуманітарну допомогу. І все це важливо зробити до Різдва.
It's going to be coupled with a conversation uh, with the U S Uh, at least that's the conversation here in the House.
Це питання розглядатимуть разом із безпекою кордону США, принаймні такий наратив у Палаті представників. Я думаю, що військову допомогу підтримають.
I think there will be support for military aid.
Водночас ведуться розмови про те, що невійськова допомога має бути надана нашими європейськими партнерами.
Um, there's a lot of conversations about the non-military aid.
Катю, республіканці вимагають, щоб допомога Україні розглядалась разом із посиленням охорони кордону США з Мексикою. Чому саме така умова, як це пояснюють самі законодавці?
Як ми щойно почули в коментарях законодавців, головна затримка в наданні допомоги Україні полягає, власне, у форматі. Демократи хочуть погодити усе пакетно: допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню та на посилення охорони кордону Сполучених Штатів Америки. А республіканці закликають виносити ці законопроекти окремо на голосування, а допомогу Україні, як ти правильно зауважила, поєднати із посиленням охорони кордону Сполучених Штатів Америки з Мексикою. Я запитала законодавців як від республіканської, так і демократичної партії, яким саме чином кордон Сполучених Штатів Америки пов'язаний із допомогою Україні. І як, власне, вони пояснять такі, такі заклики для звичайних українців, які, власне, чекають на допомогу Україні під час боротьби на фронті із Російською Федерацією. Більшість законодавців, як республіканці, так і демократи, заявили, що це, власне, є своєрідним важелем тиску та впливу на адміністрацію Байдена, щоб таким чином посилити охорону кордону Сполучених Штатів Америки. Пропоную послухати їхні пояснення просто зараз.
Очевидно, ми підтримуємо наших союзників по НАТО у боротьбі проти Путіна, проти вторгнення Росії та агресії проти України. Але американці також хочуть, щоб наш власний кордон був захищений. Це свого роду компроміс. Якщо ми зможемо отримати потужний пакет для безпеки нашого кордону, це допоможе надіслати сигнал нашим людям, що ми можемо робити і те, і інше. Тут немає вибору або-або. Ми можемо не лише захистити свій кордон, але й захистити Україну.
It's not unusual.
Тут немає нічого надзвичайного, що для погодження певного законопроекту його приєднують до іншого, і ці документи можуть бути не пов'язані між собою. Це один із способів впливу політичних партій одна на одну для досягнення цілей. І, чесно кажучи, я вважаю, що нам потрібно покращити безпеку нашого кордону. Ми маємо понад двісті тисяч нелегалів лише за останній рік.
Це один із способів змусити адміністрацію Байдена нарешті зосередитися на нашому кордоні, чого вони не роблять. І, відверто кажучи, Конгресу не пояснили, чи Україна знаходиться в реальній загрозі прямо зараз. Так, вона може дійсно бути під загрозою через місяці. І авжеж, чим швидше ми відновимо потік допомоги, бо озброєння не надходить миттєво, тим краще. І якщо ці два законопроекти розділять, це теж нормально. Але мені не подобається впертість нашої адміністрації, яка не хоче гарантувати безпеку нашого кордону. Тож ми таким чином намагаємося привернути їхню увагу.
Це чудове запитання, який зв'язок між усіма цими різними законопроектами. Так само, як і Україна бореться за захист своєї незалежності та суверенітету, і в інтересах Сполучених Штатів переконатися, що кордон України у безпеці, і вона є процвітаючою демократією. Так само США повинні переконатися, що ми захищаємо власні кордони та власну демократію.
Ось такі важливі заяви законодавців. Дякую, Катю, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку з Капітолію була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова.